Вітаю вас на каналі Master Pro. З вами пан Юрій і мій колега по інакшій роботі пан Василь. І тема сьогодні така: захисна гідрогелева плівка. Нагадаю, у нас постачальник компанія Blade. Це одеський постачальник Proof. Компанія Proof вони зараз наче називаються. Класні в них плотери стильні, стильні плівочки гідрогелеві, там червоні, саме дешева лайтова, зелена. Зараз їх поклеїли, не покажу. Тема сьогодні така, зараз спробую наклеїти іншого постачальника, подивлюсь, як по якості нашого київського постачальника. А саме це постачальник компанія GlassCav. GlassCav. Бачимо, що мені подобається. Українська палітра. Написано все на українській мові. Це прям лайк, не дивлячись. Переклею, подивлюсь, як по якості. Ось воно глянцеве. Теж клір. І ось як виглядає сама дорога, ось вона, вісімнадцять міліметрів, це типа аналог оцей Pro Plus. От. Ну, в закупці там на пару центів вона дешевше у наших київських постачальників. Плотна, в принципі, буде подивитися прикольно, як виглядає іменно ця плівка. Так, як ми бачимо, в нас запропонували Infinix Hot п'ятдесят чотири модельки, тут навіть шість. Дивимося, яка наша. Hot п'ятдесят обичний, п'ятдесят i, чотири джі Pro, чотири джі Pro, Hot п'ятдесят Pro Plus, наша Hot п'ятдесят Pro обична. Давайте навіть звіримо розмір, щоб точно переконатися, що це дійсно наша модель. Нажимаємо Hot п'ятдесят Pro і дивимось розмір. Нажимаємо на саме лікало. Як ми бачимо, Full це повна, Shell це трошки коротше під чохол, яка підходить в даному випадку нам. Чому? Тому що якщо ми наклеїмо її впритик, буде круто, але через пару неділь вона може задіться, десь піддіться в кармані і злізти. Тому ми рекомендуємо завжди клеїти, якщо є чохол, ну принаймні заводський, то тільки Shell. Перевірили, перевірили просто модель Hot п'ятдесят Pro, телефон Hot п'ятдесят Pro. Сфокусували, все чітко. Все, вставляємо плівку. Єдиний момент, коли вставляємо плівку, можна її вставляти одною стороною, другою, це взагалі не має ніякої різниці. Але вставляємо її впритик до краю плотера. Ось так ідеально, все, починаємо вирізати. Вибираємо трошки коротше під чохол. Подивимося під процес самої порізки. Погнали. Бачите, коли плівку вставили правильно, все вирізає чітко. шість і два, шість і п'ять, шість і дев'ять. Тут зазор ми маємо, коли вставили правильну плівку, для розміру екрану. Зверніть на це увагу, це дуже важливо. Так, пробуємо знімати плівочку. Ну, взагалі, без жодних якихось проблем. Далі знімаємо саму камеру. Все, далі знімаємо отвір на камеру і пробуємо клеїти на смартфон. Тож перейшли до самого процесу поклейки. У вас має бути завжди поклеєчний комплект. Це влажна салфеточка, тряпка. І після влажної салфетки ще протираємо сухою.
Салфеточкою, пардон, тряпочкою. У нас тут є тільки влажна салфетка і тряпка, ну цього достатньо. В першу чергу ми знімаємо завжди чохол. Як би не було, чохол знімається в першу чергу. Далі такий от антискользящий коврик або щось подібне, якщо немає його під рукою. Все, підготували. Далі, якщо телефон новий чи недавно купувався, є оцей транспортировочний салф-, салафанчик, як ви бачите, по якості ось такий ось він. Ну, в принципі, при ударі він точно не замортизує, не спрацює, не знаю. Я довіряю більше гідрогелевої плівки, тому що ось один телефончик Samsung S двадцять F E, в якому гідрогелева плівочка півтора року, півтора року, і він падав не раз, слава Богу, живий. І ось ще один телефончик, тут вже міняний екран, міняний екран не раз, але ось ця матова плівка гідрогелева, прошечка, прошечка теж тут вже бігає, ну, мабуть, два года, в принципі, польот нормальний, як то кажуть. Тому оцим транспортировочним целофанчиком довіряти я би не став. Тож, протираємо насухо екран, протираємо насухо екран і після того протираємо чистенькою салфеточкою. Якщо десь якась пилінка залишилась, плюс гідрогелевої плівки, коли вона пливе, коли ви її розтягуєте, вона піддіває, зараз я покажу це відео, піддіває, піддіває пиль, і вона її забирає, плівка просто клеїться ідеально. Коли ви там п'ять-десять плівок наклеїте перших, якщо ви там починаючий продавець і тільки учитесь клеїти ці плівки, ви зрозумієте, про що я. От. І навіть якщо ви на плівочці ззаді там побачили якісь такі от моменти, це, в принципі, зараз вони заберуться, цього нічого не буде. Далі, коли ми центруємо захисну плівку, починаємо ми, ну хто як, я починаю з центру. Тобто відцентрували, якщо центр більш-менш рівно, то далі я би звернув увагу на отвір селфі-камери. Отвір, отвір селфі-камери в нас ідеально підходить, центр ідеально, низ не ідеально. Мені не подобається. Я своїм невооруженим оком бачу, що низ трошки нерівний, не, не біда, поки ми його не наклеїли. Знімаємо, бачимо, знову попала пиль. Витираємо пиль і центруємо повторно. Центруємо повторно, так само міряємо центр, одночасно прикидаємо рівно низ і верх. Далі проклеїмо і протираємо, щоб вона зараз, ну, як то кажуть, не отвалилась. Прикидаємо знову і знову бачимо, зараз їхав, з'їхала в другу сторону, мені не подобається. Тож центруємо ще раз. Зняли, бачимо п'ятна, це все витираємо. Я би навіть знову пройшовся би, мабуть, вологою серветкою. І знову чистенькою тряпочкою. Ну, вона вже не така чистенька, але піде, як то кажуть.
Тому ось такий у нас правдивий канал, який каже правду, тому центруємо, центруємо у нас попитка номер три. Центруємо центр. Більш-менш рівна камера. Непогано все. Починаємо протирати в районі середини і беремо далі, що я не підготував, не підготував ще. По-любому під рукою має бути класний шпатель. Хвилинку. Ну, скажу вам чесно, я постачальник аксесуарів на сьогоднішній день, тому у мене під рукою немає класного шпателя. Є шпатель з планшета, такий теж піде. Обично він просто коротший, але цим, ну, теж зручно працювати. Центруємо, затираємо середню частину. Головне, під час поклейки я завжди вам рекомендую, не хвилюйтесь, все буде ок. Одну-дві плівочки спортите на край, далі піде все як по маслу. Конкретно теорія моєї поклейки, я починаю зверху. Без фанатізму задираємо до середньої лінії і ось так під невеличким кутом клеїмо саму плівочку. Низ у нас уходить, це викидається, плівочка під низом наклеєна, так само нам ще залишилось зробити знизу. Так само зараз повторюємо ми процес поклейки з нижньою захисною плівочкою. Піддіваємо до середини, не хвилюємося і під вже іншим кутом нижню частину виймаємо. Все гарно затираємо. Як ми бачимо, то що я казав, ніякого мусорінки тут же по верхньому навіть цьому салафанчику видно, в нас не залетіло. І останній момент знімаємо верхній салафанчик, подивимося, як пройшов наш процес поклейки гідрогелевої, гідрогелевої плівочки. Зняли транспортировочний салафанчик. Якщо тут є от такий от пузирьочок, можна його зразу достати, я вам зараз покажу. Але в більш цих професійних плівочках на протязі двадцяти чотирьох годин ці пузирьочки по краям розійдуться самі по собі. Повірте мені, це правда. Тож, покажу вам насправді, як все вийшло професійно. Це глянцева плівочка, на зображення вона ніяк не впливає, все чітко. Як ми бачимо по розмірам, що я казав раніше, ось під чохол. Зараз ми одінемо чохол. Ніколи цей чохол, конкретно цю захисну плівочку, не подіне. І якщо вас напрягає, що там ви не довіряєте магазину, що там ці пузирьочки самі по собі вийдуть на протязі двадцяти чотирьох, ну вони насправді виходять за три-чотири години в нормальних плівках, то в принципі не проблема. Ми зараз покажемо вам далі, як ви, в, як устранити цей момент одразу. Зараз ще чохол надіну, одну хвилиночку. Чохол наділи, все чітко. Ось вам пузирьочок, давайте його заберемо. Так, ну а далі тут плівочку, якщо ви з другого, третього разу навчитесь клеїти, ось я вам покажу ось ці пузирьочки. Якщо не вірите, ну краще, краще почекати, щоб вони самі вийшли. Ну хочете сильно спробувати, в наступному кадрі ми покажемо, як це зробити. Ну це вже більш професійна робота, тому я зараз нічого говорити не буду, просто будемо працювати і покажемо, як показати, забрати ці пузирки моментально. Так, увага на екран.
Все, що можу додати від себе, головне не хвилюйтесь, все у вас вийде, все буде чітко, все буде професійно. Особисто я працюю з плівкою вже більш п'ятнадцяти років, це точно, тому у мене все воно йде як по маслу вже закритими очима. Так, закінчили ми роботу, ось так все ідеально виглядає. Ідеально виглядає. Ну, тобто можна і так видавати, якщо хоче клієнт, щоб не було взагалі пузирків, то будь ласка. три-чотири хвилинки канцелярським ножиком попрацювали. Тож, всім дякую за увагу. Далі цікавіше.